Я думаю, ніякої реакції не буде, в принципі. Ну, якісь там штатні опозиціонери, може, щось заявлять, але вони швидше за все усі будуть перебувати за межами Росії, коли будуть заявляти щось. Я, чесно кажучи, думаю, що це з Навальним не остання історія. Тому що там, в принципі, ніякої особливої логіки немає, тому що ніякої загрози він російському керівництву не ніс. Але там, схоже, ухвалено рішення зачистити всіх, щоб як би чого, як то кажуть, не вийшло. Тому я, чесно кажучи, не здивуюся, якщо завтра якийсь тромб відірветься у Надєждіна або у Гіркіна. Не тому, що вони несуть загрозу, а просто тому, щоб показати, що все серйозно і ніяких послаблень не буде. Ну і загалом це буде більше новина, насправді, я думаю, десь в Європі і Сполучених Штатах. І це, до речі, великий привіт різноманітним бажаючим щось домовлятися і заморожувати з російським керівництвом, тому що, ну, це такий достатньо виразний сигнал, що російське керівництво в повному неадекваті. Я думаю, після інтерв'ю Такеру Карлсону це мало бути зрозуміло всім, але, можливо, ще не всім. І тому для того, щоб це вже, як то кажуть, довести остаточно, вони вбивають Навального, я повторюсь, без особливої, ну, то якоїсь потреби. Але очевидно, що це сигнал, ніякої там перебудови ви не дочекаєтесь, ніяких змін не дочекаєтесь. От є Путін, і буде Путін завжди, і домовляйтеся з Путіним. Ну, тому, насправді, от буде дещо важче, я думаю, просувати, принаймні зараз, якийсь оцей дискурс про те, що треба домовлятися з Путіним, треба миритися, Путін хоче миритися, як казали деякі сенатори-республіканці. Ну, насправді він показує, що навпаки ні з ким миритися він не хоче. Так, от тут що саме дивне, що, наприклад, очевидно, що в Кремлі цей проект Надєждін, це був проект, який створений в самому Кремлі був. Ну, схоже, там його Кирієнко, наприклад, запустив, чи там інші люди. А потім трапилася така достатньо дивна ситуація, що вони самі вирішили цей проект згорнути. І це говорить про те, що, мабуть, в умовах, коли оці всі були масові збори підписів, десь якісь, мабуть, силовики вирішили, що є великий ризик. Тому я думаю, що це не останній приклад зачистки цього самого простору і поля, тому я думаю, що знову ж таки Навальний тут не останній.